Доброго вечора. Сьогодні буде таке відео з середини, я б назвав. У нас сьогодні відео про Маста. Маст 3,2 kW. Такий маленький інверторчик. Якщо хто розуміє, хто користується. Це найменший інвертор із 3,2 kW з мастовських. І він повністю робочий. Відео про вентилятори. Коротше, про те, як вони шумлять. Коротше, в принципі, всі інвертори шумлять, а от огірки не шумлять. Вони досить непогано заходять. Але почнемо про інвертори, точніше продовжимо. Ну ж вони шумлять. Я думав, що вони, ну, в принципі, самі вентилятори такі шумлячі, але виявляється справа в тому, що це решітка. Стандартно вентилятори стоять ось так в усіх інверторах і витягують повітря донизу. А в цьому мастові виробник вирішив зробити навпаки і перевернув вентилятори. І за того, що лопасті знаходяться дуже близько до сіточки, до сот оцих, до вирізів, то відбувається шум. От зараз я вімкну, підставлю штатно, от як вони б стояли і не шуміли. А тепер розверну. І чуєте шум. А навпаки, нема ніякого шуму. Так, вентилятори я переверну, встановлю так, щоб вони витягували повітря донизу. Так, далі потрібно нам в вентиляторах відключити Q34, Q35, зробити перемички між другою та третьою ножкою. Так, зробив отак от дві перемичечки. Тепер у нас постійно буде присутній мінус живлення на вентиляторах. Ну і плюс, відповідно, теж. Потихеньку йде процес переробки мого інвертора клієнта. Тут я встановив уже платки вентиляторів. Термодатчики йдуть всі на один радіатор. Цей радіатор самий гарячіший. Я дивився тепловізором. Ну, тут зрозуміло, да, він би і самий гарячіший був. Зазвичай синуска у нас завжди сама гарячіша. Як на зарядку, так і на генерацію воно гріється саме дужче. Маленькі вентилятори встановив ось тако трошечки з зазором, щоб вони не дуже сильно свистіли під корпус. І два верхніх вентилятора під'єднаю до цієї платки. Тобто в нижніх буде окремо платка на кожен, а тут спільна на два вентилятора. Ну все встановив, поприкріпляв, платки налаштував. Зараз послухаємо, як працює. Так, вмикаємо. Ну, от такий от шум.
В принципі, нормально, да. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, можете поставити вподобаєчку.